Одна з найдавніших розвідок у світі, окутана легендами та історіями агентів, настільки таємна, що тривалий час ніхто зі сторонніх не знав навіть адреси штаб-квартири відомства. Для того, щоб зібрати це відео, нам довелось відвідати одну з найдавніших британських бібліотек та знайти там розсекречені дані, але і вони не проливають світло на діяльність цієї служби повністю. Далі все, що можемо розказати про Мі шість. Мі шість або Секретна розвідувальна служба Великої Британії є однією з найстаріших розвідувальних служб у світі, що працює з тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Її історія сповнена не тільки успіхами, але й чутками, інтригами, провалами та легендами, що компонують усі нюанси міжнародного шпигунства. Найважливіше завдання служби, звісно, захист національних інтересів Великої Британії та підтримка стабільності в світі, особливо у відносинах з її союзниками, зокрема з США, Канадою, Австралією та Новою Зеландією, ну і Японією, яка теж долучиться до п'яти очей Глобального союзу розвідок. Назва британської розвідувальної служби Мі шість Military Intelligence Section шість, військова розвідка секції шість, пов'язана з історичною організацією структури британської розвідки під час Першої світової війни. Спочатку британська розвідка була поділена на кілька відділів, які займалися різними аспектами військової інформації та безпеки. Кожен відділ або секція займався певними специфічними завданнями і їм присвоювали номери. Наприклад, Мі один займалася зв'язком, Мі два збирала інформацію про Росію і Європу, Мі п'ять, яка існує й досі, це внутрішня контррозвідка, ну і таким чином Мі шість отримала свій номер, виходячи з того, що вона була шостим відділом військової розвідки, яка займалася питаннями закордонних операцій. Організація була заснована в тисяча дев'ятсот дев'ятому році під керівництвом Мансфілда Камінга, який став першим директором служби. Цікаво, що Камінг був праправнуком відомого купця Джона Сміта, директора компанії Південних морів та британської Ост-Індської компанії, яка, в принципі, певний час керувала всім світом. Відомо, що він підписував усі свої документи зеленим чорнилом і лише буквою «Сі», що стало своєрідною традицією для кожного наступного голови служби. Камінг вважав, що ключовою рисою успішної розвідки є сувора секретність, що виражалася навіть у тому, що адреса штаб-квартири служби не була відома багатьом державним чиновникам, зокрема й високопосадовцям армії. Керівництво Мі шість здійснюється через складну систему нагляду та контролю. Формально служба підпорядковується міністрові закордонних справ Великої Британії, який є відповідальним за діяльність служби перед парламентом.
I believe more diplomacy, not less. That's why it's nuclear U K.
Проте насправді головний контроль за Мі шість здійснюється прем'єр-міністром, який має вирішальне слово у питаннях, що стосуються національної безпеки та закордонної політики.
Во времена, когда женщине было трудно даже стать членом парламента, невообразимо оказаться во главе консервативной партии, и, по ее же собственным словам, совершенно невозможно занять должность премьер-министра, она сделала все это.
Крім того, парламентські комітети з розвідки та безпеки, а також спеціальні суди стежать за законністю операцій служби.
Кэмерон также рассказал несколько компьютерных историй жизни Маргарет Тэтчер.
Важливо тут те, що Мі шість не діє на території Великої Британії, що є виключною сферою діяльності Мі п'ять, а її операції спрямовані виключно на закордонні об'єкти та інтереси.
Of course, her career Конечно, ее карьера могла развиваться совсем по иному сценарию. В конце
Однією з найбільш успішних і відомих операцій Мі шість стала операція «М'ясний фарш» під час Другої світової війни. Ця операція є класичним прикладом дезінформації. Тіло, знайдене німецькими спецслужбами з секретними документами про плани союзників висадитись в Греції, дезінформувало нацистів і сприяло успішному вторгненню на Сицилію. Ось вам приклад, коли навіть мертва людина стає шпигуном в руках британської розвідки. Іншою важливою операцією була співпраця з Блетчлі Парком, де працювали зламщики кодів, розшифрувальна програма «Ультра», яка надавала союзникам доступ до німецьких військових шифрів, зокрема до секретної машини «Енігма». Їхня робота над зламом коду «Енігма» стала ключовою для перемоги союзників у Другій світовій війні. І Мі шість забезпечувала безперервну підтримку та координацію між різними службами, включаючи Центр урядового зв'язку Великобританії. Центр урядового зв'язку – це спецслужба, що відповідальна за ведення радіоелектронної розвідки. Так, це саме та історія про Алана Т'юрінга, відомого математика, якого зіграв Бенедикт Камбербетч у картині «Гра в імітацію». Після Другої світової Мі шість не припинила своїх таємних операцій, зокрема в рамках Холодної війни. Якщо раніше все оберталося довкола фізичних вторгнень і зламів шифрів, то тепер у гру вступила психологія, політика і навіть культура. Шпигунство стало ще більш витонченим. Однією з найяскравіших історій цього періоду є діяльність Мі шість у Румунії. Хоча офіційно про це мало що відомо, Мі шість продовжувала використовувати свої агентурні мережі для отримання важливих розвідданих про радянську армію. Одним з найвідоміших агентів був Арчібальд Гібсон, журналіст, який працював під прикриттям кореспондента The Times у Бухаресті. Він збирав інформацію про радянські війська і передавав її в Лондон. Один із найвідоміших прикладів шпигунства під час цього періоду – це Олег Пеньковський, радянський полковник, якого Мі шість завербувала у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках.
Пеньковський надавав цінну інформацію про радянські ядерні програми, що допомогло запобігти ескалації Карибської кризи у тисяча дев'ятсот шістдесят другому. Його інформація була ключовою для американської та британської розвідок, оскільки дозволила краще зрозуміти тактичні плани Москви і підготувати адекватну відповідь на радянські дії. Він попередив Захід про розміщення радянських ракет на Кубі, і це дозволило уникнути ядерного конфлікту. Тобто він і Мі шість тоді врятували весь світ. Але Пеньковський є прикладом найбільшого успіху Мі шість у вербуванні високопоставленого радянського агента. Але тут варто відзначити й успіхи колег. Мі п'ять те ж саме, тільки без виїзду за кордон. У той час, як Мі шість фокусувалося на зовнішніх загрозах, Мі п'ять мала завдання стежити за ворогами всередині країни. У період Холодної війни головною метою Мі п'ять було запобігання шпигунству з боку Радянського Союзу. Одним з найвідоміших інцидентів цього періоду стало викриття шпигунської групи під кодовою назвою «Портлендська справа», яка викривала британських вчених, що передавали секретну інформацію Москві. Але за такими історіями завжди ховаються невдачі. Одним із найбільших провалів служби стало викриття Кембриджської п'ятірки, до складу якої входив Кім Філбі, який роками працював на Радянський Союз, передавав інформацію, підриваючи всі зусилля Мі шість на Сході. Філбі, що працював на високих посадах в Мі шість, передавав Москві критично важливу інформацію, що призвело до арештів багатьох агентів і численних втрат у шпигунській мережі. Зрада Філбі стала величезним ударом по репутації Мі шість і підірвала довіру серед її союзників, зокрема Сполучених Штатів Америки. Ця історія назавжди змінила підхід до безпеки в Мі шість, додавши ще більше параної та недовіри навіть до своїх. Іншим відомим провалом стала операція «Джунглі» тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, коли британські агенти були закинуті в країни Балтії для організації антирадянського підпілля. Радянська контррозвідка швидко розкрила ці плани, і багато агентів були схоплені або загинули, що ще більше підкреслило небезпеку таких місій у зоні радянського впливу. Мі шість завжди оточувала безліч чуток та теорій змови. Наприклад, існує популярна версія про причетність служби до смерті принцеси Діани в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому. Офіційне розслідування не виявило жодних доказів цієї причетності, але конспірологічні теорії досі продовжують існувати. Крім того, служба звинувачувалася в участі у зміні режимів у країнах Африки та Близького Сходу, де її діяльність нібито спрямовувалася на захист британських економічних інтересів, зокрема контролю над нафтовими ресурсами. Серед найвідоміших агентів Мі шість варто згадати Іяна Флемінга, письменника, який написав серію книжок про Джеймса Бонда.
Флемінг працював у військовій розвідці під час Другої світової війни і брав участь у розробці планів різноманітних операцій. Досвід, що був набутий ним у Мі шість, значно вплинув на його творчість і допоміг створити легендарного шпигуна Джеймса Бонда, що став символом Мі шість у масовій культурі. Не менш відомий секретний агент Крістофер Лі, знаменитий актор, який прославився ролями у фільмах «Володар перснів» та «Зоряні війни». Під час Другої світової війни Лі працював у спеціальних силах і виконував місії, що мали прямий зв'язок з Мі шість. Його шпигунська кар'єра довго залишалася таємницею, але відомо, що він брав участь у ризикованих операціях за лінією фронту. І, звісно, не можна обійти увагою той факт, що Мі шість тісно співпрацює з іншими розвідувальними службами світу, зокрема в рамках альянсу «П'ять очей» – Five Eyes, до якого входять Великобританія, США, Канада, Австралія та Нова Зеландія. Цей союз дозволяє ефективно обмінюватись інформацією та координувати дії у боротьбі з глобальними загрозами, включаючи тероризм та кіберзлочинність, але про нього, про цей альянс ми ще будемо з вами говорити. Іронія сучасності полягає в тому, що Мі шість, розвідка, що працювала з мікрофільмами та шифрами, сьогодні є лідером у сфері кіберрозвідки. Але попри всі технологічні новинки, стара добра гра у шпигунів зберігається, адже ніколи не знаєш, хто з агентів може зрадити. І тут знову на сцену виходить той самий Сі, таємничий глава Мі шість, який завжди підписує документи зеленим чорнилом, зберігаючи традиції Камінга. Таким чином, Мі шість – це більше, ніж просто шпигунська організація, це структура, яка визначає геополітичні тенденції та впливає на перебіг подій в усьому світі. Її успіхи та провали, легенди та чутки створюють образ загадкової сили, що діє у тіні, але змінює світ на власний розсуд. Бережіть себе.